Інколи мені б хотілося вміти повертатися у минуле, аби виправляти свої помилки. І також, напевно, закупити багато біткоїнів та доларів. Втім, зараз не про мене. Що б зробили криворіжці, якби вміли повертатися у минуле? Що ви зробили, якби могли повертатися у минуле?
Вступила в, е, в гімназію, в інститут, в академію, не знаю.
Щоб закінчити, може, іншу спеціалізацію?
Так, так, іншу спеціалізацію, може бути, приобрела би.
А у вас що? Що б ви зробили?
Я, я б нічого не міняла.
Сомнительно, но окей.
Чоловіка поміняла б.
Можна я не буду відповідати?
Що б ви зробили, якби могли повернутися у минуле?
Я б нічого не зробила.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю.
Як так, у вас таке правильне життя?
Дійсно. Ну ні, але це б змінило щось в теперішньому та в майбутньому.
Повернулась би на п'ять хвилин раніше і підготували б до вас, для вас гарну відповідь.
О!
Ну, напевно, краще вчилася в школі.
Все. Ну, я бы по-другому бы просто все бы делал.
Да, я поїхав би в Путіна.
Yes, Rico. Kaboom.
Взяв би гріх на душу, як то кажуть, ну, покращив би цей світ.
Может быть, купила бы крипту какую-то, да, купила бы. Да, я не знаю, пошла бы он стоматологом стала бы.
Свою зовнішність. Ну, у мене були длінні дуже.
А, і ти жалкуєш, що обрізала, так?
Я не жалкую. Я жалкую, що вони були довгі.
Women.
Ну, напевно, не познайомилася би з одним, з одною людиною.
Не пішли в військовий ліцей. Це жарт, жарт.
О, я, певно, б не обрізала своє довге волосся. Я обрізала, і зараз воно трішки коротше.
Зроз.
Я бы хотел, чтобы все было это наизнанку. Хотел бы в пустоту попасть.
А скільки вам років?
двадцять один.
Не дуже молодо виглядаєте.
Так, я таке.
Ну, Крем, е, попа малыша.
Напевно, я б не виїжджала з України, коли почалась війна, я б залишилась тут.
Якось, ну, зробити так, щоб війни не було, це все.
Все б зробив, щоб не було війни, а як? Це не в моїх силах.
Дуже хочу повернутися додому в Авдіївку, але це, на жаль, неможливо. Оце така мрія.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» на Першому міському з мікрофоном традиційно Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас здивувати.